Ось такий вигляд ще влітку мало укриття звичайної п'ятиповерхівки по вулиці Матросова, 24. Аби розпочати його облаштування, довелось 2 тижні розчищати захаращені приміщення, кажуть жителі будинку.
Мы своими силами выгребли весь подвал, все вот это вот то, что касается убежища, потому что тут и началась же война, и все мы для себя старались. Все это выгребли своими силами. Вот. Ну, а Владимир Васильевич так вот, он уже с ним, знаете как, он как хозяин, он прекрасно знает, как, что, чего. Уже наши предложения, мы предложения не вносили. Он сам видел, что делать.
Роботи з облаштування укриття, які стали можливими за сприяння міської ради та депутатів, тривали 2 місяці і вже майже завершені, показує голова ОСББ Володимир Штапко.
Хочу зразу показати, які наші нові двері встановлені. Оце були старі, якщо ви ззаду покажете. Ось ми відкриваємо і заходимо. О, тут вже є ці мешканці. Зразу хочу, щоб ви побачили, як зробили стелю і стіни. І саме головне — це витяжка, називається рекуперація. Тут вона і підігріває повітря, і охолоджує, і тримає мікроклімат.
Укриття має 2 входи з обох під'їздів і запасний вихід. У ньому повністю замінені інженерні комунікації, виконані внутрішні оздоблювальні роботи, облаштована вентиляційна система, проведена електрика.
Двері металопластикові, розетки, виключателі для зарядки телефонів. Проходь далі. Це в нас баки з запасною водою. Ну, вона не питна, але технічна, вона тут є. Санвузол. Він ще не дороблений, але до кінця місяця зробимо. Виклали стіл, вода є, бачите. І тут у нас два туалети, як то кажуть, об'єкт межу. Тобто теж людям буде зручно, все чистенько, все в кафелі.
А днями в укритті забетонували підлогу.
Повністю стяжку, зверху нівелірка, як то кажуть, нема вже цих випухлостей і розбитої підлоги, нема щілі, вже не лізуть, як то кажуть, ніякі ні гризуни, ні таргани. Регулювання цим всім процесом знаходиться тут. Це закуплений цей агрегат рекуперації, який розміщує все повітря. Це пульт управління ним. Тобто тут все зроблено. Включаєш, дуже просто, легко всі розберуться меню. Вибираєш температуру, яка треба повітря влажніше чи сухіше. Тут все робиться.
ОСББ мешканці будинку створили торік у вересні, коли цей житловий квартал здригався від ворожих ударів. На даху їхнього будинку тріщав шифер, у квартирах вилітали вікна і балкони. Очолити об'єднання запросили голову ОСББ, що по вулиці Незалежної України, 80, Володимира Штапка. Кажуть, прагнули навести лад у своєму занедбаному господарстві і розраховували на його досвід.
Малоквартирний будинок, два під'їзди, але я вам хочу сказати, мешканці згуртовані, мешканці мріють жити краще, мешканці хочуть жити краще. Тому я вам скажу, що в нас немає боржників тут взагалі.
У нас всего 29 квартир. Вот. И сумма изменилась. 6 гривен квадратный метр. Ну, вы знаете, это очень нормальная сумма. Вот. У нас всего по дому получается в месяц около 10-11 тысяч.
Володимир Штапко багато в чому використав досвід свого першого ОСББ.
Я повністю зразу закладую в роботи каналізацію, десь прошу допомоги, десь якось ми щось наперед проплатимо. Потім я займаюся електрикою, тобто відновлюю щитову. От, міняю все старе лахмоття на нове, тобто ставимо автомати, пломбіруємо, заключаємо договір з обленерго. От. Ну, а вже після цього, після цих двох важливих справ, ми починаємо потрошки робити те, що нагоріло.
Невирішених питань залишилось ще багато, кажуть місцеві. У першу чергу зведення на будинку нового даху. Але і в цьому напрямку вже зроблені певні кроки.
На сьогоднішній день ми заключили вже договір з київською компанією енергоефективності і мріємо, ну не мріємо, а вже чекаємо, коли у нас буде новий дах з металочерепиці, з новими стропилами. Це в нас є таке в проєкті.
А головне, у разі небезпеки є надійний захист, облаштоване укриття, кажуть мешканці. Залишилось занести туди ліжка і лавки, а протигази 150 штук збереглися ще з часів зведення будинку.
5 ящиків, всі протигази, вони збереглися.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Да, це в такому стані, це як була ця гражданська оборона, є противогази.